Панове, вітаю! Ви коли-небудь замислювались над тим, як звичайний автомобільний бренд міг опинитися в центрі глобальних політичних і технологічних змін? Що спільного у Volkswagen з Адольфом Гітлером та Генрі Фордом? Як дизайн найпопулярнішого автомобіля бренду було викрадено у маловідомої компанії? Більше того, це зробив уже відомий на той час інженер. Що приховувала ця марка на різних етапах своєї історії? Сьогодні ми заглибимося у темні часи Третього рейху. Побачимо, як амбіції одного диктатора перетворилися на доступний автомобіль для народу. І зрозуміємо, як бренд, заснований на ідеології, вижив, адаптувався і навіть став символом післявоєнного відродження. Як завжди, прошу вас підтримати цей молодий канал підпискою та лайком. Це дійсно мотивує створювати для вас ще більше цікавого контенту про автомобілі українською. Отож, розпочнемо з того, що Адольф Гітлер сильно захоплювався американським інженером Генрі Фордом, а також його досягненнями в автомобільній індустрії, зокрема ідеєю створити доступний народний автомобіль. Він часто висловлював свою повагу до фордового підходу до масового виробництва авто, а Форд, у свою чергу, підтримував погляди Гітлера, за що потім публічно вибачався у пресі. Під час Другої світової війни компанія Ford Motor Company та її засновник Генрі Форд опинилися в центрі критики через попередню підтримку ідей антисемізму. Генрі Форд відомий своєю суперечливою позицією щодо єврейської спільноти, яку він висловлював у своїй газеті The Dearborn Independent у 1920-х роках. Через ці публікації, а також загальну симпатію до німецьких нацистів у міжвоєнний період, Форд став об'єктом критики. Відомо, що Форд отримав від нацистської Німеччини орден заслуг німецького орла у 1938 році, що свідчило про визнання його позиції з боку нацистського уряду. Однак із загостренням Другої світової війни компанія Форд, прагнучи дистанціюватись від будь-яких асоціацій з тогочасною Німеччиною, почала активно підтримувати військові зусилля США. Завод Форд у Мічигані відігравав дуже важливу роль у виробництві військової техніки, включно з джипами, літаками та іншими засобами для американської армії. У 1942 році Генрі Форд офіційно попросив вибачення за свою антисемітську діяльність. Його заяву було опубліковано в пресі, зокрема в газетах, де він висловив жаль щодо поширення антисемітських ідей через його газету. Цей крок багатьма сприймався як формальність і трошки запізніле рішення, спрямоване на покращення репутації компанії. Попри це, історія антисемітських поглядів Генрі Форда все ще залишається важливою частиною його біографії та сприяє на сприйняття його спадщини. Але сьогодні не будемо заглублюватися в історію американського бренду, відео про який, до речі, теж невдовзі з'явиться на нашому каналі.
Отож, як з'явився Volkswagen і як виглядав перший автомобіль цієї марки? У 1930-х роках Німеччина переживала часи економічної та політичної нестабільності. Адольф Гітлер, прагнучи завоювати підтримку народу, задумав проєкт, який мав на меті створити народний автомобіль, доступний, простий у використанні і надійний транспорт для кожного німця. Гітлер озвучив свою мрію про те, щоб кожна німецька сім'я могла дозволити собі власний автомобіль. Він бачив у цьому не лише економічний прорив, але й політичний інструмент для завоювання підтримки населення. Знову ж таки, тут можна прослідкувати симпатію Гітлера до ідей Генрі Форда, який застосував ідентичний концепт доступного автомобіля ще у 1908 році, коли представив світу Ford Model T. Цей автомобіль, який виготовляли у Детройті, штат Мічиган, вважається першим масовим і доступним для широкого загалу завдяки використанню конвеєрного виробництва. Це революціонізувало автомобільну індустрію, оскільки виробництво стало швидшим і дешевшим. На момент запуску Ford Model T коштував близько $850, але з часом ціна знизилася до 350. Саме через вдосконалення процесу виробництва. Побачивши успіх американської компанії, Гітлер вирішив його повторити і запропонувати населенню автомобіль, який став би символом доступності та технічного прогресу для кожного німця. Для втілення ідеї Гітлер запросив уже відомого на той час інженера Фердинанда Порше, який, до речі, взагалі не мав офіційної інженерної освіти, а його сумнівна біографія точно заслуговує на ціле відео. Отож, завданням Фердинанда за вказівками Гітлера було створити транспортний засіб, здатний перевозити 4 осіб, розвивати швидкість 90 км на годину і коштувати не більше 990 рейхсмарок, що приблизно дорівнювало середній зарплаті німецької родини за 8 місяців. Гітлер бачив у цьому проєкті спосіб зміцнити імідж нацистської партії як захисника простого народу. Пропаганда активно підтримувала ідею, що автомобіль стане символом нової сильної Німеччини. Для фінансування проекту було використано організацію КДФ, що є абревіатурою німецького вислову Kraft durch Freude, тобто сила через радість. Це взагалі компанія, яка мала забезпечувати працівників дозвіллям. Через цю програму людям пропонували сплачувати невеликі щомісячні внески, обіцяючи, що вони отримують автомобіль після накопичення необхідної суми. Однак через початок війни жоден автомобіль не був переданий звичайним громадянам. Але у 1937 році було засновано компанію Volkswagen, дослівно народний автомобіль. А проект першого авто отримав назву KDF-Wagen. І цей автомобіль мав стати частиною пропагандистської кампанії нацистського уряду, який прагнув створити образ заможного та щасливого німецького суспільства. Фердинанд Порше розробив прототип, який згодом став знаменитим під назвою Volkswagen Beetle. Це автомобіль, якому приписують першість у використанні аеродинамічних елементів кузова. Але тут теж не так все чисто. Погляньте на цей автомобіль.
Нічого вам не нагадує? Це випущена за рік до створення компанії Volkswagen Tatra T97. У 1938 році чехословацька компанія Tatra під керівництвом інженера Ганса Ледвінки подала позов до суду проти Volkswagen, звинувачуючи у крадіжці технічних розробок. Ганс Ледвінка стверджував, що Porsche, який відвідував заводи Татра у Чехословаччині, запозичив конструктивні рішення для створення КДФ Wagen. Однак цей судовий процес був припинений після анексії Чехословаччини Німеччиною у 1939 році. За наказом Адольфа Гітлера подальші судові розгляди були зупинені, і конфлікт не отримав публічного розв'язання під час війни. Але у післявоєнний час, а саме в 1961 році, Volkswagen все ж таки погодився виплатити Татра компенсацію в розмірі 3 мільйонів німецьких марок за використання їхніх патентів. Таким чином, компанія визнала, що частина інженерних рішень, використаних у Beetle, була запозичена у чехословацького бренду. Ця історія стала однією з найвідоміших суперечок у автомобільній індустрії. Проте ідея народного автомобіля так і не була втілена за часів Третього рейху. З початком Другої світової війни заводи Volkswagen переорієнтувалися на виробництво військової техніки. А за збігом обставин на базі попереднього КДФ Wagen почали виготовляти маленьких військових монстрів, як, наприклад, Volkswagen 82 або Kübelwagen, на який, до речі, встановлювалися гармати, Volkswagen 166, він же Schwimmwagen або автомобіль амфібія, та Volkswagen 87, штатний автомобіль для високопоставлених офіцерів, на який встановлювався повний привід. Ці події демонструють, як утопічна мрія про автомобіль для кожного була використана як інструмент пропаганди. Але післявоєнна історія Volkswagen є захоплюючим прикладом відродження та зростання, що зробило компанію символом німецького економічного дива. Про це й поговоримо далі. А ви не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Після війни завод Volkswagen у Вольфсбурзі, тоді відомий як КДФ Wagen, перебував у руїнах. Виробництво автомобілів було майже повністю зупинене. Завод потрапив під управління британських окупаційних сил. Британські офіцери розглядали можливість демонтажу заводу або передачі його іншій країні. Але через складність перевезення обладнання було вирішено просто відновити виробництво. У тому ж 1945 році британці дали замовлення на виробництво 20 тисяч автомобілів для потреб окупаційної адміністрації. Це дозволило відновити роботу заводу. Протягом цього періоду був відроджений Volkswagen Type 1, відомий як «Жук». Автомобіль став доступним, економічним та простим у використанні, що зробило його просто ідеальним для післявоєнної Німеччини. У 1948 році керівником Volkswagen став Генріх Гордгоф, який зіграв ключову роль у модернізації виробництва і перетворенні Volkswagen на успішний бренд. Наприкінці 40-х років Volkswagen почав експортувати «Жук» до інших країн. До 1955 року було випущено майже 1 мільйон автомобілів. Завдяки успішній маркетинговій кампанії автомобіль здобув популярність у США та інших країнах світу. У 1950 році компанія випустила ще одну культову модель – мікроавтобус Volkswagen Type 2, який став популярним серед молоді та підприємців. Успіх «Жука» у США був підтриманий блискучою маркетинговою кампанією, яка підкреслювала його унікальність та відмінність від типових автомобілів того часу. У 1960-х роках «Жук» став антитезою до великих розкішних американських автомобілів, які асоціювалися з консервативними цінностями. Їх популярність серед хіпі базувалася на практичності, доступності та символі свободи. «Жук» часто прикрашали яскравими малюнками, квітами, гаслами миру та любові, що робило його ще більш яскравим символом хіппі. А Т2, випущений у 50-му році, взагалі став ідеальним вибором для хіппі. У ньому можна було подорожувати великою компанією, спати чи навіть жити. Мікроавтобус отримав прізвисько Hippie Van або Bus of Love і став асоціюватися з фестивалями. У 1964 році Volkswagen придбав контрольний пакет акцій Auto Union. Auto Union – це компанія, яка володіла Audi. Одним із головних мотивів була необхідність використання заводу в Інгольштадті для виробництва Volkswagen Beetle. Водночас Volkswagen отримав доступ до технічної бази Auto Union, зокрема до нових чотиритактних двигунів, які Daimler-Benz почав розробляти напередодні продажу. У 1965 році Volkswagen вирішив відродити бренд Audi, випустивши модель Audi 60. Цей автомобіль став першою новою моделлю Audi після кількох десятиліть і ознаменував початок відродження бренду. 1970. Криза і пошук нового напрямку. Популярність «Жука» почала спадати через появу сучасніших автомобілів конкурентів. Застаріла конструкція та відсутність серйозних інновацій поставили компанію під загрозу. На початку 70-х років Volkswagen активно почав співпрацювати з італійським дизайнером Джорджетто Джуджаро, який створив зовнішній вигляд багатьох популярних моделей марки. Таким чином, у 1973 році Volkswagen представив свій перший Passat, а у 74-му світ побачив перший Golf. Джорджетто також був дизайнером GMC DeLorean, усім нам відомим автомобілем із фільму «Назад у майбутнє», а також надзвичайно популярного у свій час автомобіля Audi 80 та Audi 80 Quattro. До речі, Audi 80 в кузові B2 був моїм першим автомобілем, від якого залишилися тільки приємні враження. 1980. Зростання і глобалізація. У 1986 році Volkswagen придбав контрольний пакет акцій іспанського Seat, А в 1991-му став власником компанії повністю. У 1987 році Volkswagen придбав чеську марку «Шкода», інтегрувавши її у свою глобальну стратегію. У 1998 році Volkswagen придбав Bentley, Lamborghini та Bugatti, розширюючи свій портфель люксових автомобілів. В кінці 90-х компанія зробила технологічний прорив у виробництві автомобілів, запровадивши універсальну платформу PQ32, яка використовувалася для створення аж 8 моделей концерну. Усі ці машини ще й сьогодні користуються великою популярністю серед українців. І це Golf 4, Volkswagen Bora, Volkswagen New Beetle, Audi A3, Audi TT, Seat Leon, Seat Toledo та Škoda Octavia. На початку 2000-х компанія почала активно виходити на ринок позашляховиків. У 2002 році Volkswagen Touareg став першим позашляховиком бренду. Його розробляли у партнерстві з Porsche, що призвело до створення одразу трьох моделей. Це Volkswagen Touareg, Porsche Cayenne та Audi Q7, яких почали випускати через декілька років після Touareg. Dieselgate. У 2015 році компанія потрапила в скандал через маніпуляції з тестами на викиди дизельних двигунів. Це призвело до великих штрафів і втрати довіри до бренду. В чому полягали ці маніпуляції? В дизельних двигунах автомобілів концерну Volkswagen було виявлено нелегально встановлене програмне забезпечення, яке використовувалося для обходу екологічних стандартів. Це програмне забезпечення здійснювало активацію екологічних фільтрів під час стендових тестів, змінюючи режим роботи двигуна та суттєво знижуючи рівень шкідливих викидів. Однак під час звичайної експлуатації автомобіля фільтри вимикалися, а обсяг викидів шкідливих газів значно перевищував допустимі норми. Незважаючи на кризу, Volkswagen вивчив урок і переорієнтувався на розробку електромобілів. У 2019 році Volkswagen запустив лінійку ID, зокрема ID3 та ID4. Перші електромобілі на новій платформі MEB. На цій самій платформі виготовляються Audi Q3, e-tron та Škoda Enyaq. До 2030 року компанія планує повністю перейти на виробництво електромобілів у багатьох регіонах. Падіння імперії. Що ж переживає компанія зараз? У заголовках статей та й тут на Ютубі часто можна зустріти фразу «падіння імперії». І Дизельгейт 15-го року – це лише початок. Ситуація погіршується з кожним роком. Так, конкуренти витіснили концерн з китайського ринку, який є ключовим у світі. Наприкінці 2022 року Volkswagen втратив титул найбільш популярного автобренду в Китаї на користь місцевого лідера в галузі електромобілів компанії BYD. При цьому продажі автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння значно зменшилися.
А електромобілі бренду просто не можуть конкурувати з китайськими автовиробниками через вартість. Потім вихід із російського ринку. Попит на автомобілі у Європі теж останнім часом знизився, а конкуренти з Азії не зупиняються на досягнутому. Торт став меншим, а шматків стало більше. Висновок. Знаєте, це, звичайно, моя суб'єктивна думка, але я навіть не сумніваюся у тому, що усі ці події та перепони на шляху Volkswagen створюються штучно і мають політичний підтекст. Навіть сам факт того, що процес Дизельгейту стартував із дослідження, проведеного в університеті Карнегі Меллона в США, країні, де в магазин за продуктами можуть їздити на пікап-траках з двигунами 5,7 літра, свідчить про глибоке суперечливе ставлення до екологічних стандартів. Автомобільна промисловість сьогодні часто націлена на захист національних інтересів окремих держав і, звичайно, ставить під сумнів глобальні екологічні стандарти. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця, і буду дуже вдячний за підписку та ваш коментар. Зустрінемося у наступних відео.